Розбір запуску на три з половиною мільйони. І найголовніше, як це повторити та примножити. Всім привіт! Мене звати Вікторія Хіхловська, я освітній продюсер, і ми з командою робимо просто наймасштабніші запуски. Тож у нас сьогодні по програмі повний розбір моїх дій, що я саме робила для того, щоб зробити запуск на три з половиною мільйони, щоб кожен міг повторити і кожен міг вже після перегляду цього відео почати працювати над своїм запуском. По-друге, я розкрию секрети, скільки заробляє освітній продюсер, що він робить і чому він робить такі потужні результати експертам, та як стати затребуваним продюсером, до якого буде черга. І важливі факти, які я вважаю за потрібне зазначити в цьому запуску. По-перше, що запуск відбувався майже без Інстаграм. По-друге, без безкоштовних вебінарів та без безкоштовних розборів. По-третє, це не єдина вирва, яка привела до таких класних результатів. Є вирви, які приводили і до десяти мільйонів запуску, але саме тут я хочу розібрати запуск на три з половиною мільйони, тому що вважаю, що це не складно зробити такий запуск, просто потрібно попрацювати і взяти просто мою систему з цього відео та повторити. До цього запуску експерт вже запускався самостійно. У нього були запуски на п'ятсот тисяч, і експерт зрозумів, що він хоче масштабуватись. І коли ми прийшли, це я і мій продюсерський центр, далі я трошки пізніше розповім про себе, для того, щоб ви також розуміли, чому ви мене можете слухати, чому я вас можу навчити, тому що в мене за плечима вже дуже багатий <laughs> досвід не тільки в роках, але й в кількості запусків, в сумах запусків, і в кількості людей, які ми збирали, та в тих людях, з якими ми працювали. Це просто перлини, я вважаю. Тож цей запуск ми збільшили в сім разів. І зазвичай до мене приходять саме за масштабуванням, саме за системою, тому що до мене вже роблять якісь результати, а до мене вже приходять, коли потрібен масштаб, коли потрібна система, яка буде як сніжний ком накатуватись, накатуватись, ставати все більше, більше і більше. А ще з такими питаннями, як де знайти клієнтів, як донести власну цінність, як зробити такий продукт, який буде затребуваним на ринку, як збільшити запуски, як масштабувати запуск, що публікувати, щоб купували, як отримувати гроші, але при цьому не продавати. Тобто я б назвала це «як продавати, не продають». Чому саме не купують? Це прям найчастіше питання, тому що до мене часто приходять: Вік, ну чому в мене не купують? Я все роблю, все роблю, але не купують. І де шукати класного продюсера, тому що на моїх учнів просто неймовірний попит.
Всі знають, хто хоч раз співпрацював зі мною, що я максимально класно відпрацьовую на запусках. У нас дуже класна, потужна та відповідальна команда, тому я і навчаю своїх учням потужним інструментам. Дуже часто до мене приходять і кажуть, я вже майже всі курси на ринку проходив, але я такого не знала, тому що в мене відібрані просто ті перлинки, які спрацювали на досвіді. Тому що те, що можна розповідати теоретично, це одна історія, а те, що можна робити практично та збирати досвід, яким я зараз з вами ділюся, просто безцінно. І є факти, які просто не можна заперечити. Я освітній продюсер, я вже вісімнадцять років в продажах і вже більше ніж вісім років в продюсуванні. Ми робили запуски на десять мільйонів плюс на теплу аудиторію та на холодну аудиторію через автовебінарні воронки. Ми заливали в трафік від мільйона в місяць. Ми збирали вебінар на чотири з половиною тисячі людей онлайн. Просто уявіть ці цифри, це масштаби, це ось тільки, подивіться. Я просто вказала це на слайді, тому що дуже часто люди обесцінюють власні охоплення. Коли мені кажуть, Вік, ну в мене всього п'ятсот охоплення або всього тисяча охоплення. Але якщо цю тисячу зібрати в офлайні, ви просто уявіть, скільки це буде людей і скільком людям можна продати ваші послуги. Тим паче, що продавати це про давати, давати користь, закривати потребу. Це не впарити, це не принести помідори, які зіпсувалися, і сказати ось, вони класні, і на них найвища ціна. Продавати це дійсно продавати, це про партнерство, це про він-він. Тому що я також з корпоративного сегменту, я будувала команди. Я працювала в компаніях, там, де було тисяча плюс співробітників. Я працювала не тільки з корпоративними сегментами, я працювала ще з державою, я будувала відділи продажів. У мене просто дуже потужна експертиза в напрямку продажів та продюсування. Тому тут на досвіді я можу вам дуже багато чого розказати та підсвітити. І зазвичай, коли до мене приходять за порадою, я кажу просто одну-дві дії, яку потрібно зробити, це виходять ікси в запусках. Ви можете просто зайти в мій highlights, там є мої учні, там є такий кружечок з вкладкою учні, там є кружечки «Шлях до зірок», магічні продажі, де навіть за п'ять, за сім днів люди заробляли більше, аніж заробляли до цього. І це не випадковість, це стабільність. І цю стабільність я будую на своїх проектах. І завдяки продажам та продюсуванню мій світ перевернувся. І ще в дві тисячі восьмому році я почала здійснювати свої мрії, я купила автівку, я почала подорожувати. А зараз я просто працюю з такими людьми в партнерстві, про спілкування з якими, можливо, я раніше не могла і мріяти.
У дві тисячі двадцять другому році я повністю обнулилась, але це дало можливість та змогу відкрити компанію на території України. Це дало змогу відкрити дуже багато робочих місць і співпрацювати з різними людьми для того, щоб допомагати всім, тому що продажі – це в першу чергу про допомогу. І тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік я набрала більше ста тисяч підписників, хоча тільки в дві тисячі двадцять третьому я, в принципі, зареєструвалась в Інстаграм, тому що я завжди працювала за кадром, і в попередньому році я прийняла рішення проявлятись і зробила декілька цільових дій і набрала таку аудиторію. А ще я зареєструвала власну торгівельну марку Академія великих продажів. І тепер, коли я залучила трохи більше вашої уваги, можливо, ви будете трохи уважніше слухати і трохи більше інструментів візьмете для себе, для того, щоб зробити ваші запуски класними. Також я для вас приготувала подарунок. Ви можете робити скрін, відмічати мене в сторіс, та ви отримаєте схему продажів на сім днів, яка вже збільшить ваші продажі. Безкоштовно за відмітку. І я завжди кажу, що в мене немає задачі зробити запуск класний, потужний та уйти в закат. В мене є задача масштабувати, в мене є задача будувати систему. І тільки коли ми будуємо систему, ми зростаємо. Неможливо зростати за рахунок одного чи двох інструментів. Потрібно збудувати систему, і потім вже на цю систему, якщо ви підкручуєте там інструмент, там інструмент, там інструмент, це може давати вам просто надпотужні результати. Це знову ж таки як сніжний ком, ви напрацьовуєте, напрацьовуєте фундамент систему, і потім це ви вже розкручуєтесь, розкручуєтесь, і бах, і у вас стаються класні та потужні запуски. І тут дуже також важлива така річ, що дуже багато інструментів на нашому ринку, дуже багато дій, які ми можемо зробити. І якщо ми будемо хвататись прям дуже забагато дій, в нас буде розфокус і не буде розуміння того, куди рухатись і що, що саме робити. Тому я тут за точні дії, які дають результат. І в мене є система, якою я зараз хочу якраз поділитись, яка приносить ікси моїм експертам. Без всяких пропрацювань мислення, мами, тата, тільки надпотужні інструменти, я максимальний практик та інструментарій, тому що мої експерти і мене можуть повчити мисленню насправді. І я також рахую, що це важливий аспект, але в цьому відео будуть тільки інструменти. Тож поїхали. Перше, з чого нам потрібно почати, це зі стратегії. Нам потрібно стратегічно запланувати те, що ми хочемо зробити. Якщо у нас немає бачення та стратегії, що це можливо, що наш запуск не сходиться на таблички в Excel, як я кажу завжди, потрібно, щоб запуск зійшовся спочатку в Excel, а потім ви його реалізовуєте в реальність. І так, все правильно, так ви плануєте процес, плануєте продажі. І дуже велика помилка багатьох експертів, коли ви не плануєте продажі. І тоді, звісно, продажі з вами не стаються. А коли ви їх запланували і ви знаєте, якими шляхами ви можете їх досягти, І дуже важливо, тут помітка того, що якщо цей шлях А, він не спрацьовує, який в мене буде шлях Б? А якщо шлях Б не спрацює, який в мене буде шлях С? Це прям дуже важливо запланувати стратегічно декілька дій, які будуть приводити до вашого потужного результату. І тоді, навіть якщо щось, щось одне у вас не вийде, у вас буде запасний план Б, план С, Д, Е і так далі. Можна зробити купу запасних планів, але все ж таки прийти до своєї цілі. Але все ж таки, я повторюсь, я за точні дії. Якщо ми бачимо, що А, Б, С, Д, Е не спрацьовує, то, можливо, тут взагалі потрібно змінювати стратегію. А це означає, що ви неправильно прорахували ваш запуск, що у вас там десь була помилка. Тому на першому етапі на цьому запуску я рахувала декомпозицію, як саме ми можемо, за рахунок чого, за рахунок яких пакетів, за рахунок яких цін, за рахунок якого продукту ми можемо досягти такої мети. Перевірила активи, а чи є у нас такі активи, які можуть допомогти нам це зробити. І дуже часто запуск бачать як зверху, ніби клас, успішний запуск, але під цим насправді дуже багато дій та дуже багато роботи, тому я не дуже хочу романтизувати цей процес, тим паче знаючи статистику, що вісімдесят відсотків запусків вони не окуповуються, то мені хочеться донести більшої кількості аудиторії, що нам потрібно працювати не тільки над тим, що фактично зробити запуск, а над тим, що фактично зробити класний чистий прибуток. Тому що мислення чистим прибутком – це прям мислення підприємця. І в цій ніші, ніші освіти можна зробити класний прибуток. Якщо ви плануєте стати продюсером, або ви, якщо ви експерт і ви робите ваші запуски, тут маржинальність цього бізнесу насправді вона дуже висока, але потрібно розуміти, що ви робите. У вас потрібно, щоб були точні дії, які будуть вести до точного результату. Тож під успішним запуском всередині, що відбувається, це є сенси, це є трафік-система, це є директ, це є робота з базою, прям дуже обов'язково. Це є продукт, це є воронка, це є доходимість, це є конверсії на кожному етапі, це є оцифровка всього запуску. І тільки коли ми будуємо всю систему, ми отримуємо класний результат. І так, друга дія, яку ми зробили після того, як ми прорахували стратегію, ми обрали продукт, який згідно нашої декомпозиції може провести нас до фінансової мети. І ми знаємо, що наших активів достатньо, або ми можемо їх додати в рамках цього запуску. І тож ми потім поїхали. Ми почали прогрівати у всіх джерелах. Ми почали прогрівати в Інстаграм, в Телеграм, ми почали працювати з базою. І це прям окремий вид мистецтва, тому що більше ніж сімдесят відсотків людей з бази купили цей продукт.
І це враховуючи те, що цей продукт був не новий. Продукт вже був створений раніше, і тут ми, в принципі, нічого не робили нового, тільки переупакували цей продукт. Коли ми переупаковуємо продукт з маркетингової точки зору, людина вже розуміє, що цей продукт для них. А раніше люди могли дивитись, але не купувати не через те, що цей продукт не потрібен, а через те, що вони не знали, що цей продукт потрібен. Це прям дуже важливо. І це я називаю як паралельні екрани, тому що дуже часто буває так, що клієнт щось говорить, а експерт цього не чує, точніше чує через призму своєї експертності. І виходить так, якщо навіть в розмові ми проводили дуже багато практик глибинних інтерв'ю, навіть коли студенти зі студентами нашими спілкувалися і казали, який в тебе запит, і клієнт перефразовував запит по-іншому. Наприклад, людина прийшла для того, щоб позбутись конфліктів в сім'ї, а експерт зі сторони психології може сказати, в тебе потрібно пропрацьовувати маму і тато. Я зараз даю такий дуже умовний, утрируючий приклад, але так насправді відбувається. Ви можете подивитись те, що ви записали для себе, що, що хоче клієнт, чи співпадає це зі словами клієнта. Ви можете переслухати зум-запис і просто ви самі будете в шоці, як ви зараз це робите. Я знаю, це робить прям кожен експерт, тому можете навіть не розказувати мені, <laughs> що ні, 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 ви так не робите. Але таким чином ви обрізаєте собі збільшення вашого прибутку. Тож давайте працювати над вашими продуктами і переупаковувати з маркетингової точки зору. Саме для цього в мене є мінімальний продукт, як створити продукт-легенду, який купують без прогріву. Ви можете написати слово «продукт» мені в Директ, і я вам його направлю, і ви можете вже почати працювати над своїм продуктом. Далі в рамках нашої декомпозиції було проведення інтенсиву, але не безкоштовного інтенсиву, а за мінімальні кошти. І тут увага, охоплення у експерта були менше, ніж тисяча. І ми привели на цей інтенсив сімсот людей, навіть сімсот п'ятдесят. І з них потім купили триста п'ятдесят основний продукт. Чудова конверсія, чи не так? Але для цього потрібно також попрацювати над дуже багатьма речима. Це, по-перше, над доходимістю, на ті ефіри, які проводить експерт, над самою презентацією, щоб там була потужна продаюча частина. Тому що, наприклад, я свої вебінари завжди пишу по системі людини, яка увійшла в книгу рекордів Гіннеса за наймасштабніший онлайн-вебінар. І я знаю, що ця схема, вона давно працює, вона досі працює, тому що вона базується на фундаментальних речах. Наприклад, для того, щоб побудувати затребуваний спорткар, так, ми можемо працювати над упаковкою, ми можемо змінювати дизайн, для того, щоб це подобалося аудиторії, ми можемо досліджувати аудиторію і так далі. Але фундаментальні речі, на чому саме базується автомобіль, Що саме в системі повинно бути, і ми не можемо це ніяк викидати. Це потрібно знати і в маркетингу, і в продажах, прям must have. І дуже багато помилок саме за рахунок того, що не вибудован фундамент. І тоді, як ви не вирішуєте цю проблему зовні, який би корпус у вашого автомобіля не був, він не буде їхати за рахунок того, що у вас помилка в самому механізмі. І далі дуже важливий крок – це комунікація. Цей, цей крок дуже часто упускають, типу провели вебінар, провели марафон, провели інтенсив, неважливо, коштовний чи безкоштовний, і все, чекають продажів. Але насправді це дуже потужна помилка, яка зрізає ваші продажі, зрізає ваші конверсії. Тому що після проведеного етеру, в даному випадку у нас був, був коштовний інтенсив, потрібно з цими людьми комунікувати. І також за рахунок цього елементу ми збільшили продажі. Тож підсумуємо, що саме ми зробили. Ми запланували стратегічно ті дії, які приведуть до цього результату. Далі, на тактичному рівні, ми підібрали під це продукт, який відповідає нашим цілям. Ми упакували цей продукт так, що клієнти зрозуміли, що їм він потрібен. Це дуже важливо. Зрозуміли, що він їм потрібен. Далі ми сформували довіру, довіру на всіх етапах, до експерта, до продукту, до теми, до особистості експерта. Далі ми комунікували. Комунікація прям надважлива, і враховуючи те, що я дуже багато працювала в корпоративних продажах, я будувала відділи продажів, і тут я можу сказати, що в мене є своя справжня система, як це робити. І за рахунок того, що ми відслідковували конверсії на кожному етапі, ми повністю робили оцифровку, ми повністю піднімали конверсії там, де це ми можемо підняти, там, де це потрібно піднімати. Ми зробили так, що у всіх наших історіях, прогрівах люди впізнавали себе, і це неймовірно залучало, і це давало розуміння таким чином людям, що їм дійсно потрібен цей продукт. І дуже важлива складова цього запуску – це робота з базою. І тут ми навіть не підключали мою трафік-систему, вона тут не знадобилась, тому що ми і так вже досягли нашої фінансової мети. Але якщо підключити ще трафік-систему, за якою можна відпрацьовувати і ще збільшувати конверсії на кожному етапі, ваш запуск буде ще потужнішим. Для тих, хто не розуміє, про що я і що таке конверсія, трошки поясню. Наприклад, конверсія доходимості на вебінар – це буде кількість людей, які прийшли на вебінар, відносно кількості тих, хто зареєструвався. Конверсія у продажі від охоплень, наприклад, це буде скільки людей купило від тих охоплень, які у вас були. Тож в цій воронці потрібно слідкувати за конверсіями: а. Скільки людей реєструється на інтенсив, Б. Скільки людей прийшли на інтенсив, скільки людей прийшли на другий день, скільки інтенсив прийшли на третій день. І все це робиться за рахунок продаючих ефірів, продаючих презентацій.
Як комунікували далі з клієнтами, скільки заявок закрили після того, як вони залишили їх, і чи були заявки. Також використовували тригери продажів. Ми дали причину купити на цьому інтенсиві, ми дали причину купити після інтенсиву, ми дали причину взагалі купити саме цей потік і саме цей запуск. І тож, коли всі пазли складаються, в нас виходить класний та крутезний запуск. І саме за цим, за продажами, за масштабуванням до мене звертаються лідери думок, експерти, медійні особистості. І саме тому для тих, кому потрібна допомога на цьому шляху, я створила Академію великих продажів. І в попередньому році я зареєструвала торговельну марку, щоб давати не тільки схеми продажів, а фундамент маркетингу та продажів, для того, щоб кожен не тільки зміг повторити ці кроки і отримати результат, а отримувати результат системно та масштабувати різними способами та різними воронками, та масштабувати системно. Ось просто подивіться на ці потужні результати, які вже отримують мої студенти. За моєю системою кошти в трафік окуповуються мінімум ікс два, а то й ікс десять. А також я для вас підготувала відео, хто такий продюсер, скільки він заробляє, що робить експерт, що робить продюсер. Тому що я на це смотрю прям дуже сильно без рожевих окулярів, тому що я за те, що потрібно працювати, потрібно працювати в партнерстві для того, щоб не просто підсилювати результати один одного, а просто примножувати ці результати та масштабувати запуски. Тож, скільки заробляє продюсер, скільки заробляє експерт, ви можете отримати прямо в описі до цього відео, є лінк на наступне відео, яке ви можете подивитись, і подивитись, скільки ви можете заробляти, якщо ви захочете опанувати професію освітнього продюсера. Що також можна зробити в рамках моєї академії великих продажів, тому що це старт, це фундамент перед тим, як йти та масштабувати класні та великі проекти. Але якщо ви експерт і ви вже робите класні потужні результати, і ви хочете ще більше масштабувати, я буду збирати преміальну групу, де я буду особисто підказувати, підсвічувати, як вам рухатись. Особисто для вас буду будувати стратегію вашого шляху разом з вами. У нас буде дуже багато особистої взаємодії, та моя задача, щоб ви в цій групі вийшли не просто з розумінням того, як це масштабувати, а щоб ми в процесі цієї програми вже це зробили. У мене є також покрокова та пошагова схема дій. Тож, якщо ви експерт і ви хочете масштабувати запуски і вам цікаве навчання в Академії великих продажів, ви можете заповнити анкету нижче. Так само ви можете зробити, якщо ви продюсер та хочете навчитись професії освітнього продюсера.
І так само ви можете зробити, якщо ви експерт, але ви хочете масштабувати ваші запуски. Ви можете заповнити заявку, і ми з вами окремо поговоримо про цю преміальну групу, яку я буду скоро запускати, для того, щоб ви могли дізнатись про дуже гарячі пропозиції, найвигідніші ціни та вже доєднатись, а також найближчі дати старту. Програму Академії великих продажів я також додаю в описі. Ви також можете залишити заявку в анкеті передзапису та дізнатися актуальні ціни та тарифи. Всім класного, натхненного дня, великих продажів та не забувайте відмічати мене, і я вам направлю схему продажів на сім днів, і ви вже зможете продавати та заробити на навчання.